Вітаннячка, дорогі друзі, ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас п'ятниця, 1 серпня, 12:39 за Києвом. З нами сьогодні полтавська відьма Ольга Миргородська. Пані Олю, добрий день, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Так, друзі, ви нас чуєте, бачите, все добре, все нормально. Ми працюємо для вас. Поставте, будь ласка, вподобаєчку під цим ефіром і підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал соцмережі Ольги Миргородської і на мій канал. Пані Олю, давайте почнемо із того, які передбачення на найближчий час. Що можете сказати, що взагалі очікуєте? От, що може статися?
Я сьогодні прокинулася в 7 ранку, хоча ніколи не прокидаюсь в такий час. Мені сьогодні приснився сон дуже якийсь незвичний для мене, тому що обстріли мені часто сняться, але я в сні кажу собі, та це ж не може бути, такого не должно бути, якось не так. Чи в нас буде масовий обстріл в найближчий час, чи показує, що щось може нове, те, чого ми не очікували бути. Так що будьте обачні, обережні, і обстріли в цьому місяці, мабуть, у нас будуть гарячі. Так, нікого не лякаю, просто попереджу, щоб були обачні. Ну що, по новостям?
Росія може якусь нову зброю, да, нову зброю якусь може застосувати. От там же ж кажуть, по-перше, це нова зброя, у них реактивні шахеди, які оце з'явилися.
Паж. Паж новеньке і луна. От до чого цей сон? Щось нове, і луна скрите, тобто важко нам буде, можливо, їх улавлювати, тому що, да, щось нове в них, мабуть, на носі є. Чи новий підход буде якийсь.
А це у вас небезпека саме для Києва, якщо я правильно вас зрозумів, чи це взагалі для України?
І Київ, і для України. І Київ також. І, на жаль, я сьогодні побачила в новинах, що зросли жертви, 26 людей загинуло.
Ну, 31 жертва в Києві
31?
станом на зараз. Ну, кажуть, що вже рятувальну операцію завершили, тому збільшуватися немає. Да, такі от новини. Так, народ, це хто? Я трішки підвисаю.
Мгм.
Ну, якщо я чуть-чуть підвисаю по картинці, то нічого страшного. Головне, що від мене був рівний звук, і головне, що Оля не зависала. Пані Олю, от давайте до наших новин. Так, от ви кажете про обстріли, що от серпень буде гарячим, а в нас же ж Дональд Трамп каже, що до 8 серпня має бути мирна угода з росіянами, має бути завершено війну. Питання, чи так буде, яким чином? Це просто якась дивна заява.
Чи буде мирна угода? Ну, а можливо, будуть заставляти сісти якісь переговори і зроблять якусь групу, щоб сідали. Хоча тут і відлюдник, і ППС скажуть, що ну, працюють над цією мирною угодою. Ну, щоб вона була, тільки показують працю. І луна, і повішений закриває. Я не бачу мирної угоди. Ну, щоб Да, праця йде. Ну, щоб була, ну, не знаю, не бачу я, на жаль. Не знаю. Ну, що він заявляє? Що з його заяв? Як він це бачить? Давайте так. Як Трамп бачить цю мирну угоду, тому що щось миром тут не пахне. Трамп бачить. Ну, попеса, ну не бачить. Ну, все. <laughs> Він і сам не бачить. Король мечів і карта дьявола, маніпуляції. Ну, це, можливо, про, опять же, про санкції, про вплив, про тиск. Маніпуляція, тиск і вплив. Хоча перші карти Попеса випала, він теж не бачить мирної угоди. Ну, тобто, сказати, що він розуміє, що зараз буде мир.
Бо, знаєте, таке складається враження, що він просто піариться на нашій війні.
Є трошки. І знаєте, я думаю, що це, що вони перенесли, переграли, там же скандал якийсь у нього, там щось спливають якісь документи, і раз він переносить, і там заявляє, ну, можливо, відводить від себе негатив якийсь, перебиває. Гарний фільм "Хвост виляє собакою". Подивіться, він такий про політику, про війну. Якщо хто не бачив, подивіться, як воно все в країні коїться у політиків.
Влаштовано.
Так.
Ну, Трамп вчора також анонсував поїздку свого спецпосланника Віткоффа до Росії. І тут цікавий момент хочеться з вами розглянути. Вчора під вечір, ну, вночі вже, так, мала бути якась термінова заява Путіна про війну в Україні і про Трампа, і про його ці погрози, ультиматуми стосовно того, що він запровадить санкції. І ви знаєте, цієї екстреної заяви Путіна не було. І зараз ходять такі чутки, що Путін переніс цю екстрену заяву через те, що до нього йде Віткофф, їде, посланець Трампа. Давайте отак от, про що там будуть говорити Віткофф з Путіним? Ну, бо 100% що вони зустрінуться особисто.
Мгм.
Чому Путін переніс? Що там буде?
От чому переніс, пішло то з башні, а щось у них йде не так. І у нього дуже велике піднялось хвилювання. Взагалі не тільки в Путіна, а у їхній там всій шарашкіній конторі. І є хвилювання. І відчувають вони, карта башні, що а-та-та. Вони, можливо, не говорили, бо він би заявляв би щось голосно і те, щоб нікому не подобалось. І, мабуть, і вирішили промовчати, бо це теж може про санкції казати, про те, що щось руйнується, і щоб не зруйнувалось повністю, краще якийсь час, можливо, помовчати. Про що вони будуть розмовляти? Питань про гроші в першу чергу. Королева, король пентаклі і світ. Гроші в світі – це і санкції, ті гроші, які крутяться по світові. Їхні гроші. Це головне, про що буде йти розмова.
Вони будуть говорити про те, як обійти ті санкції, які сам же Трамп і запровадить?
Ану.
Тобто це якийсь буде внутрішній договорняк між ними, правильно? Я розумію.
Ану, буде внутрішній договорняк.
Що, типу, ми на публіку кажемо, що ми злісні вороги, Трамп впарює санкції, а на ділі вони там все порішали.
Опять же, договорняк про те, щоб трошки зменшити. Опять про гроші, щоб не такий був тиск, помірність, дати час. Дати час, щоб санкції були дуже маленькі, обмежені. Про час іде мова. Виторговувати будуть час з боку Росії. Домовляться. Сказати, щоб домовитись, не можу сказати, що вони 100% домовляться. Тут покриває дураком. Ано, буде з боку Америки тиск? Америка їде давити на гроші. Все буде крутитися. Це не так, як про Україну розмови, а розмови про санкції, про гроші. З боку Америки тиск правосуддя по закону, зробити їх бідними, ну, обмежити їх якимсь чином, накласти дійсно якийсь паркан поставити на їхні гроші, обмежити їхнє пересування грошей, логістику грошей. Ну, тобто все буде зв'язано з грошима. Це не йде мова про Україну, йде мова про гроші.
І нам пишуть таке питання, до речі, про нову зброю. Те, що от ми тільки що з вами розглядали питання, от Наталія його нам ставить. Чи може це бути нові якісь там китайські дрони-матки, які там заряджені, ну, типу, які як касетний боєприпас, що мається на увазі?
Туз пентаклів.
Великий дрон летить, і з нього розлітаються маленькі дрони.
І новий перехід. Туз пентаклі, тузи відповідають нам так, а ще й пентаклівий. Так, щось нове і те, що чи воно буде швидше летіти, щось про швидкість, і чи буде більше там пального, чи більше заряду, бо король жезлів, він гарячий, імпульсивний, і він може багато надавати, ну, вокруг себе пошкоджень, розльот може бути більший в цих дронах. Так, щось нове вони клепають.
Сьогодні вранці була заява волонтерки берлінської, яку вже зараз, ну, також обзивають в коментарях, що просто, ну, якийсь капець, там поширили її повідомлення, що вона сказала, вже цієї зими армія Росії може стояти під Києвом. Давайте розглянемо, що це така за заява, бо, ви знаєте, там думки насправді розділилися. Деякі люди кажуть, що, ну, реально дуже погана ситуація на фронті. Вот. Ну, а більшість вважає, що, типу, ну як це вона може робити такі заяви, і так дуже важко, у нас день жалоби, а вона ще більше нагнітає паніку, ну просто якась якась неадекватність така спостерігається.
Мгм.
Як ви бачите, чому це така заява? Про що це? Вона щось знає чи що?
Щас я розберу цю заяву, я для себе допитала, чи зможемо ми боротися з цією новою зброєю? Так. І дуже швидко ми знайдемо і ну, як щось допустимо, те, що буде боротися. Це по тому питанню. Сьогодні мені подруга дзвонить вранці.
І каже: все, на Київ наступатимуть, Київ захватять. До речі, поки тече Дніпро наше, Київ ніхто не захватить. Це взагалі, я не знаю, навіщо вона це робить, бо це враг народу, таке говорити. Люди і так тривожні, і ламати їхню нервну систему, психіку їх добивати, ну, хочеться її вкусити, як мінімум.
Угу.
Бо таким чином вона допомагає Росії. Ну, з мого боку, як я це бачу. Ой, так, давайте, яке питання по ній?
<laughs> Ну, по ній таке питання, що цієї зими Росія може там підійти до Києва?
Ні.
Ну, це виглядає якась як фантастика, чесно кажучи.
Ні. Ні.
Оце, до речі, ви дуже гарно сказали, що допоки буде текти Дніпро. Тобто ніколи в даному випадку.
Ніколи. Я не знаю, їм треба зайти і ложками його висьорбувати. Ні, Київ не захватять.
Угу. Ну, от пише наш глядач Степан, що Берлінська – то видра, яка грає на тригерах людей.
Так, 100%.
На емоціях. Угу. І ви от знаєте, до речі, про нову зброю ще раз. Ви кажете, що у нас щось може таке бути, так, що буде оце от збивати оце російське залізяче. Нам пише ще Степан, що от там Пентагон ухвалив рішення про передачу якоїсь нової зброї, там вона такою термінологією цікавою називається, яка може збивати повітряні цілі за межами видимості радара самольота F-16. Чи буде уже восени у нас оця от така от суперзброя, так, від Пентагону? І чи ми будемо нею літаки збивати саме Росії?
Не дуже мені подобаються карти, чи буде обмеження, будуть ще спори. Вони начебто, знаєте, да, ми даємо і тянуть, спорять в часі. Щоб нададуть нам. Ага. Все, дивіться, як карти цікаво показують. До нас прийде зброя такого формату, скажу акуратно, якої ніхто начебто не буде бачити. Тобто, можливо, ці спори будуть виясняти, а як на відпрацьовку вже передадуть. Ну, офіційно будуть затягувати, але щось передадуть. В невеликій кількості передадуть. Щоб ми збивали літаки зараз, мабуть, ні. Що в них літаки і так будуть падати скоро. І без нашої допомоги. По літакам, мабуть, Ні, тому що кількість може маленька, і вони будуть на щось витрачати, куди більш потрібно. Щоб ми літаки зараз ними збивали, ні.
Угу.
Чи поки офіційно нам їх не дадуть, не можна буде. Якийсь стоп буде, обмеження нам по цій зброї буде. Ну, вона до нас прийде швидше, чим ми про це думаємо.
Це, до речі, по літаках у них там же ж падають не тільки військові літаки, а й цивільні так само. Бо це там санкції ж так на них діють, що вони просто не мають запчастин до всяких там боїнгів, ну і до інших там, ну, тобто це там величезна проблема. А тема хотів з вами підняти, така дуже, дуже гучна, про ДТП скандальне, яке відбулося поблизу Кривого Рогу.
Мгм.
Вчора ввечері стало відомо, що 27-річного чоловіка з протезом, який, як виявилося, був ветераном війни, збила машина в Криворізькому районі. Він загинув прямо на місці ДТП. <clears throat> Там було фото протез, який на дорозі. І зараз поліцейські розшукують автомобіль та водія, який поїхав з місця події. Давайте розглянемо ситуацію, чи це навмисно, чи це випадково, бо писали, що нібито там якийсь був конфлікт між ними. Як ви бачите? От?
Ненавмисно. То, що конфлікт був, можливо, і так, спори якісь були, а сказати, щоб навмисно наїхали, мені здається, ну, страшний суд — це більш така карта, що трапилось, от збили. Окремо, можливо, була спори, бо двойка поругались. Окремо могла бути з цією людиною спор, що збила, а не знайшли, так? Не знаю.
Поки не знайшли. Друзі, якщо у вас є ще якась свіжіша інформація, ну напишіть, я ще не бачив, принаймні, щоб писали про це.
Ну, знайдуть. Знайдуть, тому що колесо фортуни запущено, пошук іде. Людина те, що сховалася десь неподалічку, це так. І десь недалеко сховалася. А взагалі знайдуть. Дуже швидко, я думаю, знайдуть. Конфлікт був, але це збиття не так, що випадково. Можливо, вони конфліктували, той вийшов і той збив, ну не то, що заплановано, а от
Угу.
Ну ні, тут мені більше про необачність каже. Не скажу, що він нарочно його збив. Карта смерті, дурна смерть. От смерть і дурак, дурна смерть. Розумієте? Не запланована. Але конфлікт був.
Це людина його знала, ця, що збила? Чи вони були прям незнайомі до цього?
Та що збила його людина, не знала. Тройка жезлів, спиною повернута. Спиною карта, дивіться, повернута. Тобто, можливо, якісь пересікалися, але далі, ну, як не близькі знайомі, бо спиною, я не скажу, що вони прям товариші. Немає, не бачу лиця. Тройка мечів. Ні, я не думаю. Тут конфліктні вся ситуація, показує конфлікт. Через треті руки, можливо, знайомий знайомого знав. Ну, тобто, так от, ну, щоб це не були близькі знайомі.
Угу. Ну, я, до речі, поки ви там розглядали, я теж пролистав там новини останні по Кривому Рогу, по Дніпропетровщині. Наразі поки не бачу, щоб його знайшли.
Ще
Це, да, друзі, ми дивимося на станом 1 серпня, 12:55 за Києвом. Це щоб ви знали. Раптом що, якщо там пізніше вже з'явиться, то.
Там, може, в машині двоє людей сиділо. В машині, може, двоє сиділо людей. Дві двоєчки. Тут конфлікт, і чи конфлікт цей ще хтось бачив? Ще люди, чи цю ситуацію бачили, як це все сталося? Є свідок, можливо, там, цьому всьому. Є свідок, і тут це треба опитувати свідки. Ну, а ну ще раз. Найближчий час повішений, семірка кубків. Людина то знайдеться, знайдеться людина. Зараз, може, шукають свідках, чи хто кого бачили, шукають інформацію.
Угу.
І за цього трохи затримка йде. А людина це знайдеться.
Будемо моніторити. А ще мені писали наші глядачі, що от подивіться, будь ласка, чи може таке бути, що росіяни можуть зайти на територію Полтавщини? Чи це теж як допоки буде річка там Псел?
М-м. Так. Ну, зайдуть в Полтавщину, вісьмірка мечів, обмеження. Ну, немає у них того ресурсу, щоб зайшли в Полтаву. Ні, в Полтаву не зайдуть. Ну, прекрасна карта.
Все, друзі.
Можете її подивитись, роздивитись, вона дійсно показує, що ні, немає на того ресурсу. Нема можливості в них зайти в Полтаву, ні, не зайдуть.
А чи може бути правдою, що в нашій війні є межа? Що мається на увазі? За яку орки не мають заходити як по лінії фронту, так і по повітряним ударам? Або ця межа – це лінія, після перетину якої наші союзники включаються по повній програмі? Ну, таке трішки філософське питання, так. От.
Наша межа – це хлопці з ЗСУ. Це наша межа, які тримають фронт. Якби вони могли, вони б зайшли в Суми, але вони не можуть. Тобто там, скільки їх там лягло і ще скільки ляже, не можуть. Є такі домовленості. Закулісні ігри в світі є домовленості якісь, але це не про межу. Взагалі, в цілому є якісь домовленості втиху від наших партнерів, від світу. Ну, щоб сказати, що це про межу, про якусь. Ні, тут карта сили. От сили, ми втримуємо цю межу силою, а в них немає того ресурсу, щоб зайти і захватити.
Угу.
Це ж з Росією треба домовлятися, а ви ж знаєте, що з нею домовитись неможливо. Ну, якби в них такі були б домовленості, вони б їх взагалі нарушили рано чи пізно.
Тут далі питання по тому, що є така інформація, що сьогодні Лукашенко має зустрітися із Путіним. Про що це буде зустріч? І от постійно, коли щось у них там відбувається, якісь такі собрання, типа, да, і щось потім дуже прям погане відбувається для нас. От не хочеться мені це притягувати, але ці два старці щось як...
Ну так, ви кажете, є така інформація, що сьогодні Лукашенко, я тут щось думаю, помре, <laughs> помре. Ну ні, <laughs> зустріч. Що ця зустріч може для нас, да, принести?
Да, бо зазвичай вони щось оце, ну, починаються якісь масштабні обстріли і тому подібне.
Путлер буде тиснути на те, щоб зайшли з боку Білорусі. Ну, задіяти його чи армію, чи з його боку зайти, бо це таки відлюдник тут. На нього тисне. Домовляється, як може. Але цей упирається, не хоче, щоб пішли. Можливо, дасть трохи білорусів. Но не впустить. Не хоче, щоб з його боку заходили. А обстріл дозволяє?
Треба бути обережним, може, обстріл, страшний суд, можливо, з якоїсь сторони там якось вони можуть, чи літаки будуть якось Росії з їх боку залітати, обстрілювати. До обстрілу може дійти. Но йдеться, да, щось залітати.
Шахеди можуть бути також залітати.
Но хотілося би піти і хотілося би взяти людей, а не дає, не дозволяє.
Угу.
Граються.
Наша підписниця пише: гляньте, будь ласка, Лиманський напрямок Донецької області. Чи зможуть наші втримати там позиції? Чи потрібно буде відступати? Чому Лиманський напрямок суперважливий? Через те, що він стоїть трішечки вище Слов'янська і Краматорська. Якщо, я не знаю, може видно так, да? От, і це, ну,
Тримають наші.
суперважливий напрямок, як і решта.
Там, до речі, знаєте, що більш показує про обстріли, що по ним, по цьому напрямку можуть наносити постійні якісь удари, як вибивати
Угу.
дронами, ракетами. Більш показує, що намагатимуться вибивати звідти. І важкувато на цьому напрямку. Але я думаю, ми утримаємо його. Утримаємо. Там дуже треба бути обережним по обстрілам, і не тактика така може бути, якось бити, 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 а потім іти. Але утримають, я думаю.
По Покровську там ситуація така, що, ну, різна інформація. Хтось пише, що нібито росіяни зайшли в центр, їх звідти вибили, потім вони знову почали накатами заходити в Покровськ. Покровськ ми втримаємо чи доведеться відходити? Бо, наприклад, західна преса пише, що там, ну, дуже складна ситуація, що, можливо, доведеться відходити.
Складна ситуація, і багато працюють, ну, три десятки, три пентаклі, це наша земля, показує, і працюють. Я думаю, що утримаємо, хоч важка ситуація, не без того. І вони, я не знаю, може, з трьох боків якось чи б'ють, чи питаються пробитися, можливо, у них бажання чи в кольцо взяти, не знаю, щось так з різних боків чомусь іде.
Карта сила, правосуддя, повішений. Важка ситуація і зависне. На якийсь час вона буде зависати. Да, вони можуть трошки забігати ще, але в цілому карти, щоб вони захватили, закриті йдуть.
Угу.
Але поки що ситуація не вирівняється, важкувато там на тій локації.
Ай-яй-яй.
Повішений.
Пані Любов питає таке: от є такий практик Хорс, він на одному із каналів обіцяє кінець війни через 3,5 роки. Це буде в серпні. Пише Любов, ну я йому вірю, а от що ви скажете про таке твердження?
Не знаю. Ну, я не можу за когось відповідати. От я дивлюся в січні, 13 січня на рік. І в минулому році, в цьому році я дивилась, на рік війна йде. Сказати, через 3 роки дуже багато подій, дуже багато працюють майстрів. От у мене був такий випадок, що ми там питають, можна за Суми поговорити? Я кажу, я зараз не можу говорити. Зараз ми наробимо ритуальчики, зробимо роботу, і після того буде інформація, як зайдуть, так і ляжуть. До того інформація може бути негативна, що захватять Суми. Тому дуже багато факторів. На 3 роки, ну ні, я не можу. І опровергнуть його слова, і чи підтвердити, не можу відповідати за другу людину.
Угу.
Я не думаю, що 26-й рік.
Ні, я розумію. Да. Індійські нафтопереробні заводи зупиняють закупівлю російської нафти. Про це пише Reuters.
Мгм.
По суті, в нас Індія є третім найбільшим імпортером нафти у світі та головним покупцем російської нафти. Ну, якщо от це справді Індія не буде купляти російську нафту, це дуже вдарить по рашцю, прям капець. Це правда так буде? Чи там будуть якісь договорнячки?
Не зовсім.
От як ви бачите?
Не зовсім. Я і вчора дивилася. В цілому вони, можливо, і всі відмовляться, але їм це і боляче, і в обходну. Якась частина, карта Луна, тобто те, що люди не бачать, якісь, я не знаю, як там можна обійти, щоб втиху це робити. Тобто продажі мовчки якісь будуть іти. Не можу сказати, що все, більш ніхто не буде торгувати. І ця продажа ще може тривати, да, якщо чесно, це не місяці, не два, це показує, ну, довго. Я не бачу, щоб зараз все прибрали.
Угу.
Будуть втиху торгувати.
Насамперед питання, насамкінець питання по Херсону хочу вам поставити.
Глядачі що пишуть? Що, на превеликий жаль, росіяни контролюють в'їзд і виїзд з Херсону своїми дронами. Як тільки хтось там виїжджає, заїжджає, одразу дрони, це все, ну, кажуть, дуже важко доїхати і виїхати з Херсону.
Мгм.
Чи може бути Херсон ізольований від світу, скажімо так? Таке може взагалі бути чи ні? Тобто, що не можна буде заїхати і виїхати?
Повністю весь Херсон.
Ну так, через велику небезпеку. Оте, що там дрони постійно ці всі. От. Оце питання було від херсонців таке. Чи може там якось вирішать цю ситуацію, якось деблокують, ну, від оцих всіх дронів і тому подібне?
Ну, в цілому мені показує, вход не можуть, щоб повністю відрізати, буде логістика. Ну,
Буде логістика, так?
тому що на коні скаче паж, мілка, невелика, але логістика йде. Щоб відрізали? Ні. І опять показує переміщення локації. Ну, не буде так, щоб було відрізано. А зможуть якось зменшити, да, цей тиск?
Угу.
Убрати її. На жаль, на найближчий час смерть і вісьмірка обмеження, да, нам зараз зміну цю переломати, зламати важко. Не скажу, що прямо зараз це щось зміниться, тому що обмеження випадають, а логістика буде, і так, щоб відрізати, не бачу, щоб відрізали повністю.
Угу. А, і ще, до речі, тут уточнення, бачите, нам пишуть, що важлива поправка: індійські державні компанії припиняють закупку, але не приватні. А в відсотках це 70 на 30. Ну, тобто, да, виходить, чесно кажучи, таке, знаєте, заява така, ой, да, класно, все, але там купа нюансів є по цьому.
От приватні торгують, дев'ятка пентаклей на повну буде йти.
Аж гай шумить, аж гай шумить, блін.
Да. І дорого торгують, ну багато, гроші великі випали, дев'ятка пентаклей. Торгують.
Дякую, друзі, що ви з нами сьогодні були. Завершуємо ефір з полтавською відьмою Ольгою Миргородською. Народ, підключаємося до її телеграм-каналу, ютуб-каналу, соцмереж, посилання в описі під цим відео, також на мій підписуємося. Все, і ми не прощаємося, будуть зараз ще нові випуски на каналі у мене. Все, бережіть всі себе, пока-пока.
Пока.